Дитя моє, прости, немає більше сліз, забракло молитов, і я ніяк зігріть не можу твої руки. В свої обійми пригорну, так ніжно притискаючи до себе. Душа пуста. Від тих прильотів і сирен, мабуть, оглухла я. Не чую серденька твого, а у волосячку чомусь земля. Прости, дитя, немає більше сліз. Вселенським болем звенедні твої вуста. Горну у хустку крихітку мою, а в небі янгол голосно ридає. Ридає й каже: мамо, я тебе люблю.